Е, Всім е, доброго дня. Сьогодні у нас двадцять, да, двадцять третє листопада. Е, двадцять третє. Як відлучали тих поросят, е, сказав не сімнадцяте листопада, а двадцять сьоме. Коротше, пару людей, людей, скажімо так, які дивилися е, відео, написали, що <laughs> не двадцять сьоме, а сімнадцяте. Ну таке, забалакався, думав про відлучку цих, ну це таке. Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Сьогодні наша мамка прийшла в охоту. Воно, бачите, стоїть. Я вже її осімінив. Осімінив Макстером триста четвертим. Е, в принципі, там відео ще показав, е, що продали шістьох кабанчиків її. Е, що ще? В принципі, в принципі, як такого нічого. Пару днів був відсутній, їздив по справам. Е, через день, ну, в суботу планується відлучка цих поросят. Все будемо знімати, все показувати. Всім мирного неба над головою, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося, все буде Україна. Всім доброго дня. Е, сьогодні у нас е, двадцять третє одинадцяте листопада, пів одинадцятого. Фокусируюсь. Пару днів був відсутній, вдома мене не було. Як бачите, ось четверо поросят залишилось, тобто тут три свинки і один кабанчик. Люди приїхали, забрали. Е, ось у нас свинка прийшла в охоту. На, Люська. Ви бачите, вона навіть без спрею кабана. Зараз пшикаємо спрей кабана трохи, ось вісімдесят мілілітрів. І будемо злучати. Так я, як я сам е, знімати, скоріш за все, сам процес не буду, а може і вийде. Займемося, катетер ведемо, я вже показував, як я це роблю, і далі буде. Ну, як завжди, скажімо так, е- вели катетер, пшикну запаха хряка, ця стоїть, ці її бігають, як перелякані. Думають, хряк прийшов щас. Я балакаю, вони жохаються. Та все, успокойтесь. Так що з запахом хряка акуратненько. Так, наша свинка стоїть. Е, трохи масиру, масируємо її метод. О, цим жевжикам цікаво, що відбувається. От. Ну і, в принципі, процес не такий уж може бути швидкий, а може бути і швидкий. От. Ніхто нічого не вдавлює. Звісно, там по этот, як його в... втягнули, до того до обхвата відтягнули назад. І чекаємо. Свинка стоїть. Так, добре, будемо масірувати і далі покажу, розкажу, що і як. О, пішов процес, трошки привідкрив, дивіться, як іде спермодоза. Ось, буквально декілька секунд. Головне, щоб нічого не витікало. От, промасірували трохи, привідкрив флакончик і все пішло.
Це свідчить про те, що свинка, в принципі, в той період, який е, гарний для осіменіння, е, вона, скажімо так, спіймали той період, коли вона добре стоїть. Вона почала стояти ще вчора ввечері, але ввечері вже не дозвонились і сіна ніде було взяти. Тому сьогодні ранком поїхали, взяли. Ну, зараз е, зніму фо- б- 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 этот і розкажу. <clears throat> Так, як бачите, е, цей, е, зняли флакончик, катетер залишає хвилин там п'ять-десять. От, втягнула доволі таки швидко, ми зайшли шість хвилин назад, промасірував туди-сюди, і вона, скажімо так, почала вже, е, ну, привідкрив флакончик і почала всмактувати. Так, виходить, ми в п'ятницю минулу, сьогодні у нас що, четвер? Да, в четвер, про, прошлу п'ятницю відлучили поросят на вечір, вкололи від глистів. І сьогодні четвер, грубо говоря, шостий день вона вже стоїть як вкопана. Хоча вона ще вчора ввечері була готова. Але не змогли знайти спермопродукцію і сьогодні поїхали, взяли. По, по, по спермопродукції. Е, брав Макстера триста четвертого. Е, сьогодні брав в іншому місці. У нас тут рядом село Межирічі. Е, хлопчина там займається. В нього один кнурик. Я так розумію, там і ферма в нього займався. Ну, раніше він займався з поросятами, але не суть. чотириста гривень, два флакона, два катетера. Тому що ця свинка, ну, завжди з городища брали, а на городищі там кабан, її батько. Тому не брав там спермопродукцію, позвонив до хлопця, звати Міша. І, в принципі, взяв. Подивимося, дай Бог, все буде добре. Так, що у нас тут? Пару днів вже ж не показував вам пацят. Ось наші пацята. Ось оці більші. Позасирались. Оце, е, чи мені не подобається такий е, бетонний пол, коли свиноматка з поросятами засраний весь повністю. Вони зас-, розтягують. Ну, коли багато поросят, ну як багато, ну тут десь поросят, е, позасирали, поза этот, несуть. Е, завтра, завтра двадцять четверте, я думаю, двадцять п'ятого в суботу ми на вечір відлучимо, тобто післязавтра. Тому що два, завтра відлучать їм двадцять шість днів буде, не, чи два, ну да, двадцять шість. Е, не хочу я відлучати. Відлучимо, е, на, в суботу. Цей станочок вичистимо, підбілим завтра, ілі там після, ну як буде час, і сюди їх перекинемо. Е, з цими поросятами люди Дзвонили, замовляли, замовляли кабанчиків. Дві людинки, там по три кабанчика. Забрали кабанчики, ми їх важили, як ви бачили, яка, яка в них була вага. Цінова політика цих кабанчиків по три тисячі, забрали всіх. От, так, в принципі, що у нас? Е, нашої е, цієї е, нонки до опоросу залишився місяць. Е, вона вагітна, в неї срок, е, здається, двадцять третього грудня. Е, в принципі, я думаю, що скоро вже будемо вже, вже влягатися, бо трохи почухав, вже лягатися. Е, ще там пару днів і будемо їй трошки збільшувати норму. Е, получається вже сто вісімдесят п'ять днів. сто вісімдесят, ну да, сто вісімдесят п'ять днів примерно. Вже можна додати, щоб, скажімо так, більше розвивався плод. Е, по відлучці цих поросят все покажемо, розкажемо. Зараз трошки вона постоїть. Я е, витягну катетер. Ну і в принципі все. На сьогодні такий коротенький відосик. Е, в кого які питання, пишіть, дзвоніть, задавайте. Всім дякую за перегляд.